Чому ви рекомендуєте камінні топки SAVEN?
SAVEN, який футеризований шамотом, він себе прекрасно зарекомендував, оскільки шамот стійкіший до високих температур, тобто він здатний витримувати температуру там близько 1500 градусів, має високий рівень адгезії, тобто він не вбирає в себе вологу і тим самим не відбувається його розлом і тріщин. До прикладу, шамотобетон. Бетон він може вбирати в себе вологу після тривалого моменту, коли каміном не користується, і під час розпалу він може тріснути. Шамот у себе вологу не вбирає і, відповідно, цього тріскання шамоту не відбувається. Шамот можна обрати як в білому, так і в чорному кольорі, тому що бетон він зазвичай малюється поверхнево, і через декілька років це все фарбування, воно і так злізе з цього білого шамоту. А безпосередньо шамот SAVEN у чорному кольорі — це є суцільний шамот, і всередині також він з чорного кольору.
Чи зручні камінні топки SAVEN в монтажі?
SAVEN дуже зручні, тим, що легко дуже регулювати висоту самої топки за рахунок ножок, які відкручуються. Плюс підвід холодного повітря, те, що немає в різних топках, в них є вихід під гофру, що гофра напряму надівається на саму топку.
Які найчастіше моделі SAVEN обирають ваші клієнти?
Це найчастіше зараз середні моделі прямих топок — це SAVEN 70, і з кутових моделей це SAVEN 75, тому що вони і візуально вже гарно виглядають, плюс вони вже мають достатню потужність для того, щоб обігріти, в принципі, будь-який будинок. Також зараз частіше вже наші клієнти встановлюють SAVEN із чорним шамотом.
Чи задоволені ваші клієнти камінами SAVEN?
Задоволені. І в основному це через те, що правильно працюють системи чистого скла. Наступне це те, як в стальних топках SAVEN можна ефективно контролювати процес горіння. Були випадки, коли клієнт мав попередньо чавунні топки, які не завжди є повністю герметичні, і у них такий ефективний процес контролювання горіння не відбувається. В топках SAVEN дійсно можна зменшувати, збільшувати подачу холодного повітря, чим самим і збільшуючи ефективність самого каміну.